З першого дня повномасштабного вторгнення рашистів в Україну правоохоронці одні з тих, хто перейшов на надпосилений режим роботи. Ті, хто сьогодні під особливим прицілом ворога, щодня ризикуючи собою, бережуть спокій і безпеку громадян. Про те, як змінилася робота поліції в умовах воєнного часу, які нові функції і завдання з'явились, і чи змінилась криміногенна ситуація в області, говоримо сьогодні у програмі. І герой програми «Наші сьогодні» Іван Іщенко, керівник Головного управління Нацполіції у Вінницькій області. Добрий день, Іване Володимировичу. Рада вітати вас у нашій програмі.
Вітаю. Вітаю вас.
Хочемо поговорити про роботу поліції у воєнний час. Наскільки змінилися зараз завдання, функції. Я так розумію, що завдання різняться в залежності від регіону. Але у кожному вони е, ведуться у посиленому режимі двадцять чотири на сім, е, власне, як і завжди. Але, я би сказала, ніколи так, як зараз. Тож, що змінилося загалом? Яка ситуація для правоохоронців Вінницької області? В чому змінилися завдання і які наразі пріоритетні? Як змінили роботу і будуєте її зараз?
Так, звісно, починаючи з самого початку війни, вся вінницька поліція перейшла на посилений варіант несення служби. Саме головне наше досягнення, я вважаю, що ситуація в Вінницькому регіоні повністю поліцією контрольована, криміногенна ситуація стабільна. Для цього поліція зробила надважкі зусилля. По-перше, ми вивели майже більшість особового складу на вулиці для того, щоб кожен вінничанин в кожному населеному пункті нашого регіону відчував себе в безпеці та комфорту. Патрулює нині зараз більше чотирьохсот піших та автопатрулів в кожному населеному пункті Вінницької області та обласному центрі.
Наскільки це більше, ніж раніше до війни?
Це більше майже в три рази. Це дає відчуття вінничанам, що на кожному перехресті, на кожній вулиці, в кожному закутку ви бачите поліцейського у формі. І не тільки поліцейського, спільно воно з військовою службою правопорядку, Збройними силами України, територіальною обороною, Службою безпеки України ми проводимо всі ці заходи. І якщо вінничанин йде по вулиці, в кожному своєму населеному пункті він відчуває себе в безпеці. Для цього ми і вийшли всі на вулиці, для того, щоб створити комфортні умови життя. Але вінницькі поліцейські працюють не тільки у Вінницькому регіоні, і їхня діяльність не обмежується тільки нашим адміністративним кордоном Вінницької області. В разі діяльності спільних зведених загонів вони працюють на деокупованих територіях, більшості на Київській області, ну і в інших деокупованих регіонах. Наші криміналісти, слідчі, вибухотехніки, спецпризначенці очищують від тих залишків, що залишили росіяни, рашисти на нашій, на нашій державі, ну, в нашій Україні.
І враховуючи ось цю ситуацію, що частина офіцерів зараз на передовій виконує службові обов'язки, втричі збільшилась кількість патрульних поліцейських на вулицях міста. Чи відбулися зміни в особовому складі правоохоронців і як? І чи справляєтесь, чи вистачає людей, власне, аби забезпечувати ту роботу, яка наразі потрібна?
Повністю достатньо особового складу для виконання цих функцій. Злочинність кримінальна зменшилась майже в три рази, це і майнові злочини, і інші види злочинів, тому ми маємо змогу працювати більше на вулицях, ближче до населення. Як я казав, наші певні підрозділи працюють в зоні бойових дій або на деокупованих територіях, але це ніяк не впливає на стабіль-, стабільну ситуацію в нашому регіоні, і ми повністю її контролюємо.
Щодо криміногенної ситуації в області, пам'ятаю, на початку війни вона взагалі знизилась. У перші дні фактично дорівнювала нулю. Яка ситуація зараз? Ви кажете, що вона краща, якщо порівнювати із довоєнним періодом, але все ж таки з'явилося. Хто активізувався? Які види злочинів почастішали зараз у період воєнного часу? З, з чим бути пильними громадянам?
Ми, перш за все, ми продовжуємо працювати з латентними видами злочинів. Це боротьба з наркозлочинністю, з незаконним обігом зброї. У нас є більше тридцяти кримінальних проваджень, що стосуються осіб, організаторів незаконного перетину кордону, коли вони чоловіків призовного віку за гроші перекидують через кордон, і таким чином наші чоловіки, які повинні захищати Україну, тікають і дають декілька тисяч доларів і ну, ведуть себе не, не по, по, не по-мужньому. От сього, вчора ми затримали таку ж групу, яка за чотири тисячі доларів від кожного призовника, чоловіка призовного віку, намагалася їх перекинути через кол-, через кордон. В той же час ми багато працюємо, щоб не було майнових злочинів, крадіжок, грабежів, розбоїв, те, що є болісним для нашого населення. Ці злочини практично всі розкриваються вінницькою поліцією. Таким чином, я думаю, що вони почувають себе, вінничани, в безпеці.
Дуже прикро, знаєте, що у такий складний для країни час і для нашої області знаходяться чоловіки із такою недостойною, немужньою позицією. І на противагу їм є ті, хто сьогодні ціною власного життя і здоров'я боронять нашу країну, наші кордони і наше, наше власне життя. І частину правоохоронців, офіцерів своїх ви відправляєте на передову. Як вам? Ви несете за них відповідальність і внутрішньо ви відчуваєте ось цю відповідальність за їхнє життя. Які ваші внутрішні переживання у цей момент? Що ви відчуваєте?
Я відчуваю, перш за все, трохи болю, страху за те, що вони їдуть туди і може з ними всіляке трапитись. Як ви знаєте, ми втратили дев'ять бійців спецпризначення КОРД в зоні бойових дій. Для нас, для кожного вінницького поліцейського, це стоїть за нашими плечима, це сильна біль, розривається серце від цього, але ми цього ніколи не пробачимо, ми за це відплатимо рашистам. Я знаю кожного, хто відправляється в зону бойових дій або на деокуповану територію для інших, для іншої роботи. З кожним спілкуюся, підтримую зв'язок, як можу, намагаюся їх підтримати. І таким чином при спілкуванні, я думаю, що їм це додає сил, а все, що від нас залежить, ми робимо для їх забезпечення і для того, щоб вони повернулися в свої родини.
І сьогодні кожен правоохоронець несе надпосилену службу. І в такій ситуації опиняються їхні сім'ї, їхні близькі. Вони теж проживають цей час у надпосиленому режимі. Ви знаєте це тому, що працюєте у цьому, і ви, власне, самі у такій ситуації. У вас теж є родина, яка за вас переживає і так. У якої болить серце за вас, і коли ви щодня йдете на роботу виконувати свої службові обов'язки. Ми знаємо, що правоохоронці під особливим прицілом ворога. В такій ситуації, от що людям не видно, да, якщо зазирнути всередину, що за плечима правоохоронців, окрім того, що вони виконують щодня свої службові обов'язки, що ми не бачимо, що поза нашим зором? Внутрішнє переживання, їхнє життя всередині. Адже у кожного, окрім своєї роботи, є ще душа, свій біль, свої переживання.
Ну, напевне, люди не бачать, як коли поліцейські дійсно вранці, а може іноді вночі виходить на роботу, наскільки і саме зараз воєнний, під час дії воєнного стану хвилюється його родина. Мами, батьки, дружини, діти плачуть. Навіть коли зараз виїжджають в зону бойових дій наші поліцейські або на деокуповані території, я бачу членів родини, які за них дуже сильно хвилюються. І за плечима поліцейських є їхні родичі, близькі, знайомі, які з ними міцно сопереживають це все. І вони від'їжджають, але вони відчувають свою відповідальність, що вони повинні виконати ці функції по захисту нашої державності, нашої незалежності. І йдуть на це усвідомлено. Всі ті працівники поліції, які працюють, особливо зараз на деокупованих територіях або в зоні бойових дій, вони є добровольцями, вони хтять, вони йдуть і виконують свою роботу. Я роблю все, що від мене залежить, по-перше, для того, щоб вони були матеріально-технічно добре забезпечені, ні в чому не відчували свою потребу і таким чином їм хоча б якось було легше виконувати свою роботу.
Тому ми повинні всі розуміти, що коли бачимо поліцейського, який патрулює або несе службу на якомусь іншому об'єкті, або ловить злочинця, що в нього теж, теж є родина, що він теж людина, що він хвилюється, може чогось і боїться, що він теж хоче повернутися додому. І прошу від вас всіх, від нас, вінничан, більш такого спокійного, доброго, може, відношення до поліцейського, щоб ви розуміли, що він дійсно робить все для країни.
Розуміння і вдячності насамперед. Так. І розуміння того, що ми не можемо зараз, ті, хто знаходиться у відносно мирних умовах і веде спокійне життя, у яких воно е, кардинально особливо не змінилося, маємо поважати тих, хто сьогодні працює у посиленому режимі, ризикуючи своїм життям і здоров'ям, і безпекою своїх близьких разом з тим. І, е, Іване Володимировичу, якщо говорити про е, роботу поліції у воєнний час, один із основних напрямів роботи – це робота з внутрішньо переміщеними особами. Я пам'ятаю на початку війни ось цей шалений потік переселенців і пам'ятаю, як патрульні зустрічали і на блокпостах, і на вокзалах, і супроводжували до місця призначення, якого потрібно було. І навіть допомагали зорієнтуватися людям, які приїхали в нікуди і не знали, куди їм йти, допомагали зорієнтуватися, де поселитися тимчасово чи надовше. І були навіть екстрені ситуації, як то погіршення стану здоров'я раптової дитини чи раптові пологи. От як налагоджуєте зараз і тоді співпрацю, роботу із внутрішньо переміщеними особами, в чому трудність і в чому, власне, ваша добра місія у цій справі?
Ну, насправді дуже важко і сумно дивитися на людей, які втратили все. Вони е, тікали від війни, від тих е, страшних обстрілів, залишили все, що в них було, помешкання, е, речі, там, деяке господарство, і взяли з собою кілька сумок і втекли. Задач, завдання поліцейського створити для цих людей в нашому відносно безпечному місті, тому що ми розуміємо, що після обстрілу центра міста не можна, можливо, називати да, його повністю безпечним, але все ж таки більш-менш в порівнянні з тими містами, де йдуть цілодобові обстріли, ми, може, ще безпечніші, ніж вони.
Називати Вінницю мирною уже не можна. Угу.
І завдання поліцейського створити комфортні умови для цих людей, все, що від нас залежить, щоб вони почували себе в безпеці, щоб вони забували ті жахливі моменти, відходили від пережитого і відчуваючи себе тут в більш-менш комфорті, який, ну, те, що й будуть робити і поліцейські з іншими службами, вони будуть це все, я вважаю, забувати. Ще дуже великим для нас є, ну, Завданням це робота з дітьми переселенців. По-перше, наші ювенальні поліцейські для них всіх проводять екскурсії, майстер-класи, розважальні інші заходи влаштовують. Постійно, цілодобово знаходяться на зв'язку з родинами, де у яких є діти, ці наші поліцейські, які працюють з цими дітьми. Також Національна поліція України, як ви знаєте, віддала свій дитячий табір, оздоровчий табір для дітей з Маріуполя. Він так і проєкт і називається «Я Маріуполь, родина», де сім'ї з дітьми можуть відійти від цього пережитого і хоча б трохи відчути себе в безпеці. Вінницькі поліцейські також спільно з Збройними силами України, з працівниками Державної служби з надзвичайних ситуацій провели дуже багато евакуацій громадян з-під обстрілів, з зони бойових дій і вивезли їх в безпечні регіони. І я вважаю, що ми повинні це робити, ми хочемо це робити для того, тому що це наші громадяни, і усіляким способом будемо їм допомагати і створювати всі умови для того, щоб вони відчували себе в комфорті.
А це ваші основні обов'язки. А от як ви зазначили, корисне дозвілля для дітей-переселенців, психологічний супровід – це вже власна ініціатива? Чи це також входить до, до ваших основних обов'язків?
Це є і власна ініціатива, і, ну, і в той же час функціональні обов'язки ювенальних поліцейських – це є робота з дітьми, а робота з ними психологічно, вона направляє їх на правильний, як то кажуть, шлях, щоб вони відчували себе усвідомленими громадянами нашої країни, не слухали сторонніх осіб. І таким чином ми будемо виховувати світле майбутнє для нашої країни.
А головне, мені здається, знаєте, оце відчуття безпеки, коли ти розумієш, що поруч, поруч із тобою поліцейський, і тоді якось психологічно навіть ти почуваєшся безпечніше і спокійніше, напевно, я б сказала.
Так. Тому ми і вивели як можна більше особового складу на вулиці для того, щоб громадяни бачили людей в формі.
І якщо ситуація у Вінницькій громаді зрозуміла, і ми її бачимо, то яка ситуація у громадах області? І як щодо продовження проєкту «Поліцейський офіцер громади»? Пам'ятаємо, що він активно і досить таки успішно впроваджувався уже протягом двох років. А яка ситуація зараз? Чи не внесла корективи війна у цю роботу?
Ну, головний наш девіз – це йти вперед, рухатися, нові, новітні проекти запроваджувати. Ну, я вам до цього теж відповідав не тільки за місто Вінницю, а й за всю Вінницьку область, тому що відповідаю за весь Вінницький регіон. А що стосується конкретно проекту «Поліцейський офіцер громади», незважаючи на ті часи війни, яку ми, які ми зараз всі разом переживаємо, ми цей проект далі рухаємо, відкриваємо поліцейські станції, в нас вже їх сорок дев'ять, ще п'ять вже завершено ремонт, ми їх відкриємо, їх буде п'ятдесят чотири.
Але і в той же час навчаються у нас кандидати на поліцейського офіцера громади. На теперішній час у нас вже випустилось з Харківського університету внутрішніх справ сто п'ять, ще чотирнадцять навчаються, таким чином буде сто дев'ятнадцять так званих шерифів. І не за два роки, а за рік ми створили такі умови, що у нас найбільше цих представників цього проєкту, поліцейських офіцерів громаду в Україні. Нам вже отримано вісімдесят шість нових автомобілів, Renault Duster та Haval. І саме головне, зараз у нас вже шістдесят одна громада з шістдесяти трьох приймає участь в проєкті, але до кінця жовтня, я впевнений, кожна територіальна громада буде мати свого кожного поліцейського офіцера громади. І це все робиться для того, щоб там місцеві мешканці відчували себе в безпеці, тому що цілодобово, постійно з ними буде знаходитись поліцейський в формі, з помповою рушницею, на хорошому автомобілі, буде надавати їм всі послуги поліцейські, які потрібні, не тільки поліцейські, і соціальні. І таким чином в кожному селі, навіть самому маленькому нашому куточку нашої області, кожен мешканець буде відчувати себе в безпеці.
Робота триває попри, попри непростий час.
Робота триває повністю, ми рухаємося, незважаючи ні на війну, ні на що, ми йдемо, тому що ми розуміємо, що люди повинні себе відчувати в безпеці. І критерій безпеки зараз як ніколи важливий для них.
Я пам'ятаю, коли ми з вами зустрічалися у проєкті «На часі» на телеканалі «Віта», ми часто обговорювали співпрацю Вінницької поліції із громадянами. І ви завжди говорили, що громадяни підтримують, співпрацюють, ідуть на зустріч. І це був один із основних напрямів роботи Вінницької поліції – співпраця із громадськістю для забезпечення безпеки у громаді. Яка ситуація зараз от з, з війною? Чи змінилось, чи змінилося ставлення відповідальності наших громадян і чого вони насамперед очікують сьогодні від поліції?
Ну, громадяни, я вважаю, стали тільки краще ставитись до поліцейських, тому що згідно статистичних всіх звітів, соціальних опитувань, авторитет, імідж поліції, Вінницької поліції зріс в декілька разів. Тому громадяни відчувають себе за поліцейськими захищеними. На теперішній час багато, ну, цивільного населення мобілізовано або служить в лавах територіальної оборони. Є такі Д Ф Т Г, добровільні формування територіальних громад. Туди набирають добровольців територіальні громади, і ці всі люди співпрацюють з поліцейськими, разом патрулюють, охороняють об'єкти інфраструктури. І всі разом ми створюємо в нашому Вінницькому регіоні безпечне середовище.
Співпраця повна, стабільна і постійна.
І навіть на початку війни я пам'ятаю цю шалену кількість дзвінків до поліції із виявлення диверсійних груп, підозри, підозри.
Так, так, так. Парашутистів, Б П Л А, все.
Так, так. Тобто люди, наші люди не байдужі, не байдужі і реагують на будь-які зміни.
Небайдужі. Більше тисяч, я вам скажу, що більше тисячі дзвінків на добу було в нас про виявлення якихось умовних диверсантів або безпілотних там літальних апаратів і так далі. Це казало про те, що наскільки е, усвідомили громадяни, що ми всі повинні разом захищати країну і як всі об'єдналися для цього.
А на даний момент не виявлено таких фактів, як то диверсійні групи у нашій області.
Поліція спільна служба безпеки України і іншим правоохоронним органам проводить таку велику роботу по виявленню колаборантів або тих прибічників руського міру та осіб, які, наприклад, заперечують російську агресію. У нас є вже більше двох десятків проваджень, є справи, направлені до суду відносно колаборантів. Ми постійно працюємо над виявленням диверсантів. Да, є ті люди, які все ж таки підтримують російську агресію, є ті, які не розуміють, що це вона, ну, що для нас війна, які для нас приносить горе в нашу країну. Ми з ними не те, ми з ними не працюємо, ми їх виявляємо, придивляємо їм підозри і направляємо справи до суду. Це воєнний стан, одне з основних наших функцій – боротьба з колаборантами.
Іване Володимировичу, і хочу зачепити, напевно, що особисте питання, з вашого дозволу.
Так.
У вас два рідних міста. Ви одесит, але вже два роки ви живете і працюєте у Вінниці, більше двох років.
Більше двох років.
І от, будучи тут, виконуючи свої посадові обов'язки, я розумію, що в Одесі у вас є близькі люди, рідні люди. І зараз, коли Одесу бомблять, коли летять ракети, влучають у мирні будинки, гинуть мирні люди і навіть немовлята. Як ви переживаєте ці моменти тут, будучи у Вінниці?
Ну так, дійсно, я більше двох років назад переїхав на Вінниччину. Вінниця стала моєю другою домівкою. Мені тут комфортно працювати, і я з задоволенням отримую ну, те, що любов. Да, я роблю свою роботу і вважаю, що її роблю добре зі всім своїм особовим складом ГУНП в Вінницькій області. Але в той же час у мене розривається серце, болить душа, коли постійні ракетні обстріли над моєю е, першою батьківщиною, тому що там обстрілюється і місто Одеса, і Одеська область. Я той регіон прекрасно знаю, і я їм співчуваю. Сам, саме страшне, що ці рашисти зробили так, що е, на, наразі Одеса сама трохи не схожа на себе, тому що місто, я, спіл, я не їжджу туди, тому що під час воєнного стану ми не виїжджаємо за регіон.
Але я спілкуюся зі своїми близькими, друзями, вони мені кажуть, як, наскільки місто стало більш спустошеним, огорожені, огорожені стрічками пляжі, і Одеса трохи не схожа на ту Одесу, яку ми звикли бачити. Але я, я впевнений, що коли в нас буде скоро спільна наша перемога, то вона стане тією, якою була. Зараз я працюю тут, працюю на Вінниччину для людей, які мешкають в Вінниччині, і буду робити все, що можу.
І сьогодні ми маємо докладати усіх зусиль, аби наблизити перемогу і відбудуємо ще краще, ніж було до воєнного часу.
Так.
Я в цьому переконана. Що додає сил вам зараз працювати у такий непростий час?
Ну, додає сил, перш за все, е, хочемо наблизити швидше нашу спільну перемогу. Е, кожен поліцейський зараз е, став більш відповідальним. От я коли проводжу наради, я бачу, що вони, їх не треба до чогось примушувати. Вони приходять з задоволенням на роботу, вони хочуть щось робити для того, щоб наближати цю перемогу. Хтось їде на деокуповані території, хтось ловить тут злочинців, хтось працює над тим, щоб не було колаборантів, і кожен з них хоче робити щось для того, щоб швидше перемогти, щоб вигнати цю нечисть з нашої країни і щоб ми жили хоча б як раніше. Тому що кожен, кожного болить, кожного дома родина, у багатьох десь рідні, близькі, можливо, виїхали. Вони, і, і ми розуміємо, що е, тільки своєю роботою ми зможемо досягти миру. А мир буде після нашої перемоги.
І ми його дуже чекаємо і дуже прагнемо, як миру, так і перемоги.
Так.
Я вам дуже дякую за цікаву розмову, за відверті ваші емоції і за вашу роботу і вашу позицію сьогодні.
Дякую.
Дякую.
Дякую вам.
Друзі, відповідальність кожного у цій війні різна, як і кількість докладених зусиль задля перемоги. Але варто пам'ятати, що маленької допомоги не буває. Сьогодні вона кожна потрібна і кожна важлива. Все буде Україна. Це була програма «Наші» на телеканалі ВІТА. Дякую, що були з нами.